Тож, пане Андрію, за останні 2 роки кількість офіційно зареєстрованих працівників, зокрема у будівельному секторі України, скоротилася на понад 25% до майже 300 тисяч людей. І згідно з даними Конфедерації роботодавців України, нестача робітників на будівельних майданчиках сягає до 40 аж відсотків. Це дані станом на січень цього року, і відповідно ця кількість до липня, до сьогоднішнього дня скоротилася ще більше, і показники, відповідно, ще більш невтішними можуть виявитися зі зрозумілих причин. Війна триває. Отож, якщо говорити про загалом кризу з українськими кадрами в різних секторах, мабуть, варто зупинитися саме на будівельному напрямку, адже це в період війни дуже важливий сектор, зокрема і через обстріли постійно різної інфраструктури будівельної, і через її відновлення, через її зведення. Отож, чи дійсно є дефіцит кадрів у будівельній галузі України? Коли це почалося і з чим це пов'язано?
Слушне запитання. Дійсно, не тільки будівельні, але якщо ми відрізняємо окремо будівельну, дійсно існує дефіцит кадрів кваліфікованих. Це розпочалось навіть не з початку повномасштабного вторгнення, ця проблематика почалась набагато раніше. Засилля попиту, скажімо так, на популярні спеціальності, зокрема, відзначимо і нашу спеціальність, юридичну, бухгалтерську, економічну. Ще з початку незалежності створили такі умови в суспільстві, коли не дуже було популярно бути будівельником, крановником, прорабом, будь-ким. Популярність набували професії економіста, банкіра, юриста. І це формувалося в суспільстві не одне десятиріччя. До чого ми прийшли вже на початку 2000-х років? До того, що дійсно почали шукати кадри, і їх дійсно не вистачало і в будівництві, зокрема. Перед повномасштабним вторгненням також ця проблематика існувала. Проблему погіршила повномасштабна війна. Дійсно, багато працівників призивається до лав Збройних сил, мобілізується. Важко знайти в окремих регіонах, наближених до зони бойових дій, кваліфікованих кадрів будівництва. Зокрема, одна з компаній там в Чернівецькій області вже почала залучати в зв'язку з цим і іноземців. Це то, до чого ми там з вами підходимо. Дійсно, проблематика існує в будівництві, зокрема, вона більше відчувається, тому що дійсно кадрів не вистачає.
Пане Андрію, то якщо говорити, зокрема, про іноземних робітників, то відколи з'явилася ця тенденція залучати саме їх до праці в Україні і наскільки створені в нашій державі для умови для таких людей, чи матимуть вони можливість дійсно тут приїхати без проблем працювати, чи їм необхідні перш за все якісь візи, дозволи, зокрема на в'їзд, на роботу, на проживання?
Проблематика дійсно існує. Залучення, знову ж таки, іноземців було і до 2021 року, і до 2022 року були залучені іноземці в нашій економіці. Частка їх була не суттєва. Якщо ми говоримо за останні статистичні дані, це загальна кількість трудових ресурсів іноземних кадрів складала десь приблизно 300 тисяч. Це більшістю свої особи, які володіли декількома мовами, які мали вищу освіту і які працювали або одружувались тут, або працювали тут, перевозили сюди сім'ї, інвестували в економіку України. Що ми бачимо на зараз? На зараз ми бачимо, що цим особам в більшості своїй по приїзду в Україну, якщо ми говоримо там про окремі безвізові зони, зокрема там ЄС, то люди можуть заїжджати з і інші країни, з якими укладені договори, то кадри можуть трудові заїжджати ці люди без візи. Якщо ми говоримо про загал і країни, зокрема щодо будівельних спеціальностей, які ми залучаємо, а це мова йде, напевне, про країни Африки, Індія, країни, де нижчий рівень заробітних плат, де відчувається проблематика в економіці, то ці країни віднесені до візових зон, і ці особи мають отримувати візи до України. Більше того, проблематика щодо отримання дозволу на роботу також існує. На жаль, у нас умови для таких мігрантів не дуже адаптовані, проблематика існує для адаптації, тому тут, враховуючи відсутність статистичних досліджень і будь-якої інформації вже після повномасштабного вторгнення, останні дані на 21 рік, на більшість цих осіб, напевне, перебуває десь в сірій тіні, і вони в більшості своїй не легалізуються і не отримують дозвіл на працю в Україні.
Пане Андрію, а загалом наскільки так звані трудові мігранти можуть українським секторам, зокрема й будівельному, допомогти розв'язати ось цю проблему із дефіцитом кадрів?
Ми розуміємо всі, що відновлювати економіку буде потрібно. Ми розуміємо з вами всі, що зараз триває непростий етап економіки, коли вона фактично зменшила свою частку більше ніж на третину. І відтік кадрів шалений. Ми це всі відчуваємо в будь-яких галузях. І тому, враховуючи і світові тенденції, ми маємо розуміти, що це непогана історія, що це дає можливість, що нам потрібно залучати іноземні кадри. Яка кількість їх нам на зараз необхідна? Ну, напевне, тобто про ті самі статистичні 300 тисяч ми можемо вести мову. Тобто ми маємо залучати і адаптувати в Україні кваліфіковані трудові кадри. Якщо ми говоримо про те, що на зараз ми фактично щодо адаптації цих кадрів не говоримо. Територіальні громади фактично самоусунуті від цього процесу. Те, що декларував уряд ще до початку повномасштабного вторгнення, мала бути створена система адаптації. До прикладу, візьмемо хороші приклади, там, наприклад, Швеція і Німеччина. Ми всі бачимо і навіть на наших співгромадянах, як працює система адаптації кадрів в цих країнах. Ми говоримо про те, що людина, приїжджаючи до цієї країни працювати, має період на адаптацію там близько 2 років. Коли яким чином відбувається адаптація? Її безкоштовно навчають мові, їй надають якусь первинну допомогу, це здійснюють соціальні органи цих держав, якої буде вистачати хоча б на винайм житла. За рахунок цієї спільної адаптації Німеччина отримує в кінці цього строку або Швеція людину, яка адаптована в суспільстві і яка спілкується рідною в тій частині німецькою, шведською мовами. Так само і ми маємо створити з вами, наша держава має створити умови для цих співгромадян. Нам їх потрібно залучати для економіки, враховуючи те, що близько 6,5 мільйонів мешканців виїхало. Якщо ми говоримо про там останні статистичні дослідження, то було у нас 36 мільйонів, на зараз, напевне, сума, кількість менше 30 мільйонів. За рахунок залучення додаткових кадрів ми цю диспропорцію можемо зменшити, тому що навантаження на нашу соціальну систему буде збільшуватись, тому що кількість працюючих зменшується, і відповідна система економіки функціонувати не може або ускладниться її функціонування. За рахунок того, що ми залучимо ці кадри, економічна ситуація поліпшиться, і якщо ми їх адаптуємо, то ми будемо, якщо ці люди доповнять інтелектуально і фізично наше суспільство, то це буде тільки плюс для економіки, для її розвитку.
Пане Андрію, але чи є вже якесь бачення, з яких країн можуть бути ці мігранти, чи це країни Центральної Азії, чи це, можливо, Південно-Східна Азія, Південна Азія, чи, можливо, навіть Африка? І чи готові українці жити по сусідству із представниками цих інших, можна сказати, і расових, і національних груп?
Тут є дійсно проблематика. Якщо ми беремо моральний аспект, то важко при тій ситуації, коли знайти роботу і нашим співгромадянам величезний брак роботи, яку наші співгромадяни хотіли мати, то дійсно в суспільстві може виникнути ситуація як несприйняття на початкових етапах цього моменту, тому що люди можуть просто банально говорити: у нас немає роботи, чому мають працювати інші? І дійсно ми не говоримо на зараз, на жаль, про те, що ми залучаємо країни Європи, потенціал саме трудовий з країн Європи. Ми говоримо дійсно про країни, які економічно в розвитку відсталі, так скажімо, це країни третього світу, Африка, Азія, зокрема. Тому чому? Тому що саме вони згодні ці робітничі спеціальності заповнювати, вони згодні нам в цьому допомагати, вони згодні переїздити навіть в країну з війною. Але на наступних етапах ми можемо говорити і про те, що це будуть більш кваліфіковані кадри, зокрема із Європи, це топ-менеджмент компаній, це менеджери з вищими освітами і досвідом роботи в Європі. Але на зараз ми говоримо дійсно про Азію, про Африку, про ті країни, які згодні надавати нам, так скажімо, свій трудовий резерв, і люди, з яких згодні переїздити до України.
Але бачимо також опитування соціологів, і, зокрема, більшість українців не підтримують ідеї якраз приїзду до України великої кількості якраз іноземних мігрантів, іноземних працівників. Зокрема, вони побоюються того, що вони не, так би мовити, не будуть розуміти українську культуру, українську мову, чи яким чином ось виправити цю ситуацію, та, щоб українці сприймали цих людей, так би мовити, на рівних.
Це дійсно є така проблематика, і тут повертаємось знову ж таки до механізму адаптування. Коли ми почуємо від цієї людини «добрий день» рідною мовою, то і наше суспільство, і ця людина буде вільно розмовляти або намагатися вчити нашу мову, наші традиції, розуміти її, проживати в Україні не один рік. Тоді і сприйняття таких кадрів буде змінюватись, тому що, в принципі, якщо ми говоримо 90-ті роки, і коли бачили на вулиці іншого там кольору людину, то її також суспільство по-іншому реагувало. Зараз ми з вами нормально на це реагуємо, абсолютно звичайна людина, і в нас в порівнянні з багатьма країнами світу нижчий показник расовості і нормальне сприйняття такого плану іноземців. І ми зараз з вами знаходимося в таких умовах, що критично і однозначно дати оцінку масово залучати трудові кадри іноземні неможливо надати. Це має бути поступово. Якщо цей досвід виявиться вдалим, це як фактично буде експеримент на рівні економіки, на рівні підприємств. І ті самі от підприємства, які на зараз цей досвід отримують будівельні, вони зможуть потім цей аналіз здати, є дослідження, і у нас фактично і нормативна база не відповідає, і спрощувати потрібно, і доступ, і умови адаптації у нас фактично відсутні, тому що ніхто не займається цими людьми. Він приїхав, він працює, в вагончику живе і все. На цьому ніхто не навчає його мові, сам він оплачувати ці курси не буде, навчатись мові не буде, і дійсно виникне проблематика, тому що суспільство це сприймати не буде. А якщо це буде комплексний підхід на рівні держави, і в експериментальному порядку там він покаже, що це працює, тому що це у всьому світі працює. Та сама Німеччина, суспільство, напевно, на початках, коли в 60-х, 70-х роках вони залучали громадян Тунісу, наприклад, і до економіки, то також суспільство неоднозначно на це реагувало. На зараз цей експеримент показав, що країна має одну з найкращих економік світу, в тому числі завдячуючи притоку кадрів. В тому числі, тому ми, напевне, не, як би нам не хотілося, мені б, може, також не хотілося б, щоб десь поряд працював адвокат з Індії і обслуговував. Але це реальність, це світова міграція, і ми цим процесом світовим ми не можемо закритися як Північна Корея і використовувати виключно внутрішній потенціал. Це буде здорова конкуренція, і якщо ти кращий, якщо ти маєш більше досвіду. Якщо ти можеш працювати краще за іноземця, то будуть брати тебе, а не іноземця. Це зрозуміло всім. Тому я думаю, що створити умови і створити можливість адаптації, тоді суспільство буде нормально до цього ставитись. Масово це не буде відбуватися, однозначно це неможливо в нинішніх реаліях.
Пане Андрію, і на завершення, от на вашу думку, наскільки безпекова ситуація в Україні відлякує або ж навпаки <laughs> приваблює трудових мігрантів із різних країн, зокрема країн так званого третього світу?
Коли ми говоримо про країни Африки і голод, то тут, напевне, наявність роботи, житла, заробітна платня, вона буде приваблювати. Якщо ми говоримо про країни більш розвинені і де функціонує економіка, зрозуміло, що людина буде зважувати ті самі люди, які вже приїхали до України і діляться досвідом, і працюють тут, спокійно живуть, діляться досвідом зі своїми друзями, знайомими, тими самими людьми, з якими вони працювали, вони також дають можливість залучати цих людей. Тобто дають позитивний імідж, позитивний сигнал. Але дійсно проблематика існує, якщо ми з вами живемо без світла, коли в робочий день може бути 2 години світла, то ті люди, можливо, взагалі жили все життя без світла, і в будівництві вони можуть працювати. Але якщо більш кваліфікований спеціаліст в плані освіти, досвіду, він буде зважувати і на безпековий рівень, перевозити сім'ю, не перевозити сім'ю. Якщо він сам їде, то і сім'ї немає, то йому простіше приймати такі рішення. Якщо людина переїжджає, адаптується в Україну з сім'єю, то йому важче. Тут звичайні умови впливають на це. Проблематика дійсно існує. Важко залучити кваліфікованих спеціалістів, але є компанії міжнародні, які займаються цими питаннями, які пояснюють трудовим кадрам до початку переїзду в Україну ситуацію безпекову, наводять приклади, і все це індивідуально людина вирішує. Проблематика існує, ми всі в цих реаліях живемо, але люди в цих реаліях приймають рішення. І от приклад там чернівецької компанії, яку я наводив, вона залучила вже не один десяток іноземних кадрів і планує залучати більше 100 працівників до будівництва іноземців. Це от фактично позитивний приклад на сьогоднішній день в умовах війни, повномасштабного вторгнення, як це відбувається. От на цьому прикладі можна буде фідбек почути, і це задовольняє і працівника, і задовольняє компанію. На сьогоднішній день, якщо цей процес продовжується і збільшується, значить компанію це задовольняє. Якщо, наприклад, в Запоріжжі було необхідність залучити кадри, то проблематика, люди шукали декілька місяців кадри, щоб залучити на підприємства в Запоріжжі, наближена зона, а зазвичай на це прийшло декілька тижнів, щоб залучити працівників на такі об'єкти. Тому дійсно проблематика існує, нікуди від цього не подітись, але ми маємо розуміти, що економіка має розвиватись, ми маємо розвиватись, країна має розвиватись, і за рахунок міграції ми можемо це продовжувати і можемо продовжувати розвиток нашої економіки.
Пане Андрію, і якраз за рахунок цієї міграції іноземних працівників в Україну, чи можемо ми розглядати цю проблему із браком кадрів України як в розрізі того, що це якраз і також про просування і популяризацію України, адже ті люди, котрі сюди приїдуть, вони матимуть комунікації зі своїми близькими родичами, які перебувають у своїх там країнах, і відповідно вони будуть таким чином теж інформувати, що відбувається тут в нас, і, можливо, це теж буде впливати якимсь чином на те, що уряди тих країн будуть нам активніше допомагати або ж якимось чином сприяти в допомозі.
Дійсно, ви праві, це один з методів просування України в світі. Коли ми говоримо про те, що у нас є проблематика дипломатична в тих ж самих країнах Африки, да, де, на жаль, завдяки тому, що цим питанням там велику кількість років мало хто займався, мало розуміння того, що відбувається в Україні. Це дійсно такий меседж знизу, коли людина дзвонить своїм родичам, родичі ще комусь розповідають історії, потім обирається якийсь депутат в тому селищі, який вже розуміє, що і як відбувається, і не будуть вони просувати виключно російські наративи. Тому що ми знаємо по проблематиці Африки, зокрема, що міжнародна проблема, міжнародна точка зору про те, що відбувається в Україні, різниця в деяких урядах Африки, зокрема, по ЄС, наприклад. Тобто світу сприйняття одне, а там сприйняття зовсім інше. І брак цієї інформації, зокрема брак і в мас-медіа цієї інформації, висвітлення цієї проблематики, воно і формує суспільну думку виключно на тому, а Росія в цій вкладала країни в просування своїх наративів мільйони доларів роками, десятиріччями. Тому це допоможе нам в тому числі просувати Україну в світі, в Африці, зокрема, і в інших країнах, і в Азії, і в Північній Америці також.
Тож дякуємо, пане Андрію, вам за включення, за цю інформацію. Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «EvrikaLaw» та голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Поспілкувалися про дефіцит вітчизняних кадрів в Україні, відповідно про те, яким чином можна залучати трудових мігрантів до відбудови нашої держави. На все добре і тримаємося.
До побачення. Тримаємося.